Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Коли ми взяли собі і попробували проаналізувати кожний місяць життя, кожний день життя, навіть кожну годину, і хвилину, і секунду, ми зауважимо, що ми чомусь приділяємо свій час. Ми не можемо бути в нейтральному стані. Звичайно, можемо сказати, коли спимо, але це інша тема про сон. Скажімо, в часі, коли ми свідомі. Ми завжди чомусь віддаємо свій час. Віддаємо час тому чи іншому, присвячуємо час тому чи іншому. І тут показується важлива річ. Чому віддаємо ми час, то для нас є важливо. Чому віддаємо час, то для нас є цінно. Якщо ми віддаємо Богові час, Йому поклоняємось, ну, то Він для нас є важливий. Коли ми чомусь іншому присвячуємо час, ми кажемо якісь певні залежності. Хтось має залежність від алкоголю, хтось має залежність від чогось ще іншого. Значить, ми тому поклоняємося, то для нас є ідолом, то для нас є Богом. Кожен, для, кожен з нас має своїх ідолів, своїх божків. Кожен з нас чомусь поклоняється. Ми не хочемо собі в тому признатися, так є. Знов повернуся до чого, що почав говорити, погляньмо. Просто на день, скільки часу ми чомусь віддаємо. Скільки часу ми чомусь присвячуємо, скільки часу ми є з чимось, чомусь поклоняємось. Це покаже, хто для нас є найважливіше, що для нас є важливіше. І завжди є це важливо в контексті вічності, бо в вічності ти станеш перед Богом. І ти просто не, не маєш навику, досвіду бути з Богом. Як ти будеш з Богом в вічності? Це таке дивно, протиречиве. Ми хочемо бути з Богом в вічності, а ми не навчені бути з Богом тут на землі. Не хочемо бути з Ним тут на землі. Не приділяємо, я би сказав, достатньо часу. Ми приділяємо якийсь час Господеві, але достатньо мало. Тому, любі дорогі друзі, погляньмо щиро собі, скажімо правду в очі. Чому ми присвячуємо великі відрізки свого життя?